Вітаю всіх на каналі! Сьогодні ми з вами підготуємо оригінальний та цікавий подарунковий набір «Відкрий, якщо». Я вам покажу, як можна зробити два варіанти паперових пакетиків для даного набору, а ви оберете, який вам найбільше подобається. Виконуємо дії як на відео, використовуємо двосторонній скотч. І, до речі, я роблю пакети не чітко за розмірами, а трошки більші і приблизно однакових розмірів, щоб людина, якій дарують цей набір, не одразу могла здогадатись, що ж там в пакетиках. Я не використовувала лінійку, відрізала шматки паперу на око, тому є певні нерівності, але це не страшно, можна все потім у готовому вигляді підрізати, щоб було все рівненько так, як вам подобається. Ось дивимось за діями на відео, як потрібно зробити. І в цьому варіанті паперового пакетика ми будемо загортати всерединку низ нашого пакетика, так як предмет, який буде вкладатись в пакет, він не дуже об'ємний, тому такий варіант мені подобається найбільше. Інший варіант пакетика буде більш об'ємним, тому що, як бачите на відео, будемо вкладати туди коробочку із чаєм. Дії аналогічні, як у попередньому варіанті, але різниця лише у ширині дна. Для цього потрібно прикласти потрібний предмет і відміряти потрібну ширину. І зараз працюємо над дном. Потрібно загнути кутики, як на відео, і будемо зараз приклеювати. Також потрібно відрізати все зайве, як я зараз це роблю, і потрібно використати двосторонній скотч. Такий варіант пакетів підійде якраз для об'ємних предметів. Будемо зараз додавати надписи та подаруночки в пакети. Можна роздрукувати, якщо вам зручно. Я в даному випадку підписую просто маркером.
Перший варіант пакету відкрий, коли хочеш підняти імунітет. Я вклала мед і часник. Я використовую дуже простий спосіб, щоб запакувати пакет. Мені на допомогу приходить степлер. А ще можна взяти дирокол, зробити отвори і зав'язати бантик. Так буде теж дуже гарно. Наступний пакет відкрий, щоб зробити паузу. Туди я вкладаю кіт-кат. Наступний пакет відкрий, якщо хочеш гострих відчуттів. Сюди можна вкласти як якийсь із видів перцю, а також можна ще покласти стручок червоного гострого перцю. Я думаю, буде цікавий варіант такого подаруночку. Наступний пакет відкрий, якщо хочеш пригадати дитинство. Сюди я вкладаю чупа-чупс, а також можна вкласти дитяче пюре. Далі підписуємо пакет з таким надписом «Відкрий, якщо хочеш подивитись фільм». Туди я вкладаю попкорн. Наступний пакет відкрий, якщо змерзла, а по-іншому можна його підписати «Відкрий, якщо хочеш зігрітись». Я туди вкладаю чай, можна також покласти теплі шкарпеточки. Наступний пакет, який підписуємо, відкрий, якщо прийшла цікава ідея або геніальна ідея. Туди я вкладаю ручку, а також можна ще вкласти блокнотик. Наступний пакет відкрий, якщо хочеш освіжитись. Я туди вкладаю жуйку та м'ятні льодяники. І останній пакет відкрий, якщо хочеш щось пожувати. Сюди я вкладаю горішки в шоколаді. У вас може бути інша кількість пакетів, інше наповнення. Це як ідея. Такий набір універсальний, підійде і жінці, і чоловіку на будь-яку подію, чи то день народження, чи то просто без приводу. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал.